До слова запрошується представник Асоціації фермерів України «Рух нових сил» Іван Слободяник.
Слава Україні! Шановні друзі, те, що відбувається сьогодні в Кірово-, на Кіровоградщині, це не локальна подія. Подібні випадки сотнями протягом року відбуваються по всій Україні. І це приклад не просто рейдерського захоплення, це не просто приклад міліцейського чи поліцейського свавілля. Це приклад ставлення сьогоднішньої влади до нас з вами. Чому це відбувається? Це можна порівняти тільки зі Сталіном, який розумів, що якщо не буде вільної людини на своїй землі, тільки таких людей можна переламати. Але ми цього не допустимо з вами. І з Кіровоградщини має взяти приклад сьогодні вся Україна. Цій єдності фермерів, аграрної самооборони, ветеранів, селян. Ми закликаємо приєднуватись до цієї акції, тому що це стосується кожного з нас. Тому що коли відбирають землю, це не просто відбирають землю. Це відбирають останню надію на спокійне, своє власне, ні від кого незалежне життя. І враховуючи те, що це не локальна подія, шановні колеги, протягом року були акції протесту під Генеральною прокуратурою, Міністерством юстиції. За це несе відповідальність безпосередньо міністр юстиції Петренко. За це несе відповідальність безпосередньо міністр Аваков. Я розумію, що ми б хотіли всі, щоб конструктивно ми вирішили цю проблему, але не відбудеться цього, повірте. Тому, коли бандити намагаються щось нас забрати, дивує їхня коротка пам'ять, давайте їм нагадаємо. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Тут є також наші активісти з інших областей, з інших районів, і ми будемо доносити цю позицію до всієї України, так як буде це потрібно по ситуації, і будемо разом з вами до кінця. Ще раз, слава Україні!